Привіт! З вами Denys Bulatov, це новий випуск шоу Цікавого, і я вам розкажу про саму незвичайну вразливість Google у 2015 році. Компанія Google не щадить гроші на безпеку. Ні, вона не наймає м'язистих охоронців із суворим обличчям. Охоронці Google – це прості хлопці і дівчата, які просто відмінно вміють шукати вразливості. 2010 року компанію було вручено понад 6 мільйонів нагород за знайдені помилки і вразливості. Зазвичай над пошуком помилок працюють безліч людей з різних країн. І загалом розповідати про їх успіхи майже нічого, бо це прості системні помилки. Однак іноді трапляється щось дійсно особливе, і на початку кожного року Google надає звіт про найцікавіші знахідки і видає в світ імена охоронців минулого року. До речі, ось так виглядає таблиця стандартних нагород для тих, хто невтомно трудиться на благо безпеки Google. Але якщо відбувається той самий особливий якийсь випадок, компанія може відступати від своєї таблиці преміювання, як сама забажає. Наприклад, особливим став вересневий випадок з Санманом Ведом, колишнім співробітником компанії, який випадково виявив виставлений на продаж домен google.com за смішні $12. Санмал, не повіривши своїм очам, вирішив спробувати купити домен, і на його подив оплата пройшла, і він став повноправним власником одного із найкрутіших на сьогоднішній день доменів. Всі веб-майстри пошукача стали миттєво доступні його новому власнику. Однак щастя Санмая тривало недовго, система виявила помилку і анулювала його. Але на цьому історія не закінчилася. Google вирішила нагородити свого колишнього співробітника і вручила йому чек на 6 тисяч доларів. Ну, точніше, на отакі цифри. Ну, напис Google, прищуртеся, коли дивитеся на екран. Санмал презент прийняв і пожертвував його на благодійність, освіта для дітей з індійських нетрів. Коли Google дізналася про наміри Веда, вона подвоїла суму премії. Точна сума невідома, але Санмал лише сказав, що це більше, ніж 10 тисяч доларів. Коли на Санмея запитали, чому він так легко витратив на благодійність всю цю суму, він відповів, що пошук вразливостей повинен здійснюватися не заради грошей. І цим він хотів навчити інших людей, які візьмуться за цю роботу. Добра історія. А на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте відео, діліться їми з друзями і чекайте нових випусків. До зустрічі!